Доброго дня, шановні дорослі! Доброго дня, лю- мої любі дітки, хлопчики і дівчатка. Сьогодні в гостях у нас знову Петрик і Наталочка. Вони прийшли з прогулянки, зверніть увагу. Наталочка одягнута і Петрик. Наталочка, в якому, якого кольору в неї курточка? Так, синього. І шапочка в неї синього. А Петрик в червоній курточці та блакитній шапочці. Діти, а якого кольору в мене светр? Так, червоного. А я ще хочу вам сказати, що я полюбляю червоний колір. Дітки, а якого кольору у вас зараз ваші, ваш одяг? Платячко, чи светр, чи кофточка? Надішліть фотографії. Нам так буде цікаво з Петриком і з Наталочкою. Чому? Тому що в нас же тиждень про кольори ми говоримо. Але коли ходили Петрик і Наталочка на прогулянку, то вони побачили там якісь автомобілі і дуже були здивовані. І говорять, що треба терміново їм допомогти. Давайте, дітки, хай Петрик і Наталочка роздягнуться, і ми з вами розглянемо, що ж то за автомобілі були. Тоді все зробимо. Дітки, подивіться на мої малюночки. Ось що трапилося з нашими машинками. Наші Петрик і Наталочка побачили, що машинки ось такі поламані, які прибули на в ремонтну майстерню. Діти, давайте їх поремонтуємо. Що в них недостатньо? Так, у них немає колесиків. А що ми з вами розглянемо? Колеса якого кольору у нас є? Червоного, жовтого і жовтого кольору. Але вони ж різні. Чому різні? Тому що різні машини. Машина жовта яка? Це маленька, а це яка? Велика. Отже, ми такі колесики і будемо ставити на велику машину великі колесики, а на маленьку машину маленькі колеса. Так, а червону машинку ми відремонтуємо з її червоними колесами. Так, ось тепер і Петрик, і Наталочка дуже задоволені, і ми теж, а головне, машинки задоволені. Діти, а тепер давайте, увага, давайте їх порахуємо. Скільки у нас великих машинок? Так, Одна, дві. Всього дві машини великих, а маленьких одна, одна машинка. Діти, наскільки, скільки великих машинок більше чи менше? Так, великих машинок більше на одну. Маленьких машинок менше на одну. Але я чую, що щось трапилось, там їде ще хтось на ремонтування. Давайте з вами зараз подивимось. Дітки, доставили нам ось таку на ремонт машинку. Якого вона кольору? Так, зеленого. Діти, а вона велика чи маленька? Маленька. Порівняно з цими машинами, вона маленька, такої величини, як жовта маленька. Що треба їй? Треба колеса. Давайте поремонтуємо і поставимо, приладнаємо їй колеса. Ось тепер дивіться, яка гарна машинка зелена. А тепер давайте порахуємо, чи їх одинаково, чи ні. Бо було ж великих більше на один, а маленьких менше на одну. Тепер рахуємо. Одна машина, дві, дві великих машини. А маленьких одна, дві. Дві маленьких машини. Діти, отже, що ми можемо сказати? Що великих і маленьких машин порівну. А тепер давайте саме головне порахуємо, а скільки всього машинок великих і маленьких. Ми вже на тому занятті рахували до чотирьох. Давайте рахуємо. Один, два, три, чотири. Всього чотири машини, які приїхали на ремонт, і ми їх відремонтували. Діти, сьогодні ми з вами дуже багато роботи зробили. Ми з вами згадали, які є кольори, а кольори є не тільки на олівцях, на фломастерах, на фарбах, а ще є кольори на одежі, на всьому, на машинках навіть. Діти, якби були всі однакові кольори, то нам би було дуже сумно, якби був або білий, або блакитний колір, такі холодні кольори, або чорний, або коричневий, взагалі дуже темні. Нам би було сумно від таких кольорів.
А ми згадали це все і тепер радімо, що ще й навчилися рахувати великих, малих машинок та скільки їх всього. А всього їх скільки було, дітки? Так, чотири. Отже, чекаю від вас фото з вашими кольоровими одягами, які є у вас. До побачення, до зустрічі, діти, на новому занятті по математиці.